Сергій Нагорняк, головний тренер футбольного клубу «Епіцентр». Пане Сергію, ваша команда сьогодні здобула перемогу, дуже важливу, мабуть, з огляду на те, що один з конкурентів, так, в нашій групі. Ось скажіть, будь ласка, наскільки було важко це зробити гравцям вашої команди і поясніть, чому в останній момент у стартовому складі з'явився Савчук замість Владислава Кристіна?
Ну, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам. Низький їм уклін за те, що ми можемо тут грати в футбол і з вами розмовляти. Отак. Що стосується гри, ну, у нас, розумієте, якісь такі трошки чорна така пішла, ну, полоса з травмованими на, на, буквально перед, на передігровій розминці. Влад Крістін отримав травму, і це вже такий форс-мажор, прийшлось в роздягальні вже Глеба Савчука, ну, випускати. І, як ви бачили, Андрій Беженар ще не готовий, не відновився на сто відсотків. І по великому рахунку ми, ми задіяли сьогодні всіх. Три заміни, які в нас були, ми їх задіяли. Це Равлик, Крістін і Полюлях. Ну, молодці хлопці вийшли, допомогли. Що стосується по самій грі, розумієте, такі ігри, вони не завжди виходять там гарними, такими видовищними. Я сказав хлопцям, що такі ігри треба просто вигравати. Я вдячний за самовіддачу. Забили гол, розумієте, ми вже в другому таймі більше грали на результат, віддали ініціативу. Коли забили другий гол, то вже, ну, набагато легше стало. Але мені саме головне мені сподобалося, що ззаді на ноль зіграли. Чому? Тому що ви знаєте, да, що до сьогоднішнього дня на цьому стадіоні ми ні разу не зіграли домашній матч, не пропустивши гол. Сьогодні перша гра, де ми не пропустили, і це мене, ви знаєте, дуже тішить. Ну, Буковина хороша команда, розумієте, амбіційна, у них великі плани, вони їх, так би мовити, висвітлюють. І нам дуже важливо в психологічному плані після гри з Металістом було отримати перемогу. Чому? Тому що з Металістом важка гра, важка була гра, але трошки з нашої сторони не досить вдала. Ну і сьогодні хлопці молодці, я ж кажу, вони сьогодні досягли результату, це саме головне.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, за рахунок чого вашій команді вдалося в другому таймі, віддавши ініціативу, але вдалося не дозволити Буковині взагалі провести будь-яку там, ну майже атак Буковини як такі. Да, вони володіли м'ячем, але гостроти в атаки Буковини не було. Це або суперник якось так грав, або все ж таки ваша команда щось таке створила, що не дала можливість.
Ні, ну річ в тому, що ми в перерві трошки ми побачили за рахунок чого. Тобто, ви розумієте, складно було готуватися до гри, чому? Тому що одну гру команда Буковини грала в чотири захисники, на останню гру перед нашою грою вони грали в п'ять захисників, і ми так дивилися. Ну, ми, ми схилялися до того, що були чотири захисники, бо в них там, ну, так би мовити, пропускав Бузько.
Ну, так і вийшло. Ну, дуже небезпечні були в них бігання Хамілюка. От, е, розумієте, а потім, коли вже пояснили в перерві хлопцям, як, ну, розстановку зробити, хлопці просто позакривали зони. І, ну, крім навісів цих за, за, за- закидів, карний майданчик, ну, я е, згоден з вами, що нічого біля наших воріт не було. Але я ж кажу, ця перемога, грали дві рівні команди, і тим більше, ну, приємно обіграти їх.
Валерій Кривенцов, головний тренер Буковини. Пане Валерію, ваша команда два поспіль тури перемагала. Сьогодні приїхали в Кам'янець-Подільський, вочевидь, все ж таки здобути якісь залікові очки, але щось не вийшло. Що саме, на вашу думку, і ваш коментар по сьогоднішньому матчу?
Да, дійсно, ми сюди приїхали, щоб перемогти. Їхали тільки з од- з однією думкою. Е, не вийшло. Не вийшло, тому що самі не змогли конвертувати свої можливості, забити м'ячі. Е, да, у мене є питання к- е, до нашої групи атаки. Чому так стається, що- що кожну гру е, не виходить обіграти один в один, зіграти у стіночку. Е, Но у меня є е, вопросы більше до люд- е, людей, які обслуговували сьогодні матч. Я вітаю «Епіцентр» з перемогою, молодці. Була дуже хороша атмосфера на стадіоні, вболівальники прийшли. Е, Но перед першим пропущеним м'ячом був кутовий. І суддя це бачив. Він зобов'язаний поставити кутовий ворота «Епіцентру». Ми з цієї атаки е, пропускаємо гол, де була друга помилка арбітра. Ваш нападник толкнув Никиту Безуглова в спину. Він потеряв е, равновесие, і ми пропускаємо гол. І е, в цілому дуже багато помилок. Я ні в коєму разі не хочу, значить, е, казати, да, ми програли гру, прогла, програли. По грі ні, по результату так.
Е, Зараз у вас буде вимушена пауза через зняття хреста. Чи вже думали про те, як ви її заповните?
Да, дійсно, у нас будуть вихідні і попереду багато матчів, е, в яких нам надо, треба здобувати очки, бали.